Перевірка цін і друк цінників за допомогою мобільного телефону. Авторизуємося у системі, оновлюємо дані. Після оновлення переходимо до пункту «Контроль цін» і створюємо новий документ. Товари можна сканувати за допомогою сканера штрих-кодів, підключеного до телефону, або за допомогою камери. Скануємо товар, бачимо назву товару, ціну та залишок. Якщо потрібно надрукувати цінник на даний товар, додаємо у таблицю, при цьому можна вказати кількість екземплярів цінників. Скануємо товар, якщо не потрібно друкувати цінник, тоді скануємо наступний товар, перевіряємо ціну. Таким способом перевіряємо потрібні товари. У списку товарів можна редагувати кількість цінників. Після перевірки всіх позицій натискаємо «Зберегти». Бачимо новий документ перевірки цін. Для того, щоб відправити його у базу, натискаємо на нього і вибираємо відповідний пункт, або можемо відправити всі сьогоднішні документи чи ті, які ще не відправлені. Як бачимо, документ успішно відправлений. У обліковій програмі читаємо його і друкуємо цінники. Дякую за увагу і дякую, що ви з нами.